Вітаю, це брифінг присвячений брехні держави-агресора. Російська пропаганда наповнила інформаційний простір нісенітницями про начебто причетність української влади до замаху на кандидата в президенти США Дональда Трампа. Як би абсурдно не звучали ці тези, але вони насправді повністю вписуються в логіку всієї пропаганди держави-терористки про те, що, начебто, Україна причетна до... Злочинів та терактів, які час від часу трапляються то на території самої Росії, то в США. Наприклад, раніше були звинувачення, що Україна причетна до теракту в Крокусі або до заворушень в Махачкалі в Дагестані. А тепер виявляється Україна причетна до замаху на Трампа, і джерелом цього вкиду є. Як це парадоксально не звучить, людина, яка точно знає, що це не так, це колишній народний депутат України Віктор Медведчук. людина, яка має родинні стосунки з Путіним і дуже добре обізнана з методами роботи, в тому числі й українських правоохоронних і силових структур, і точно знаю, що Україна не причетна, але він поширює цю брехню на весь світ, опублікувавши так званого відкритого листа до Дональда Трампа, де стверджує декілька відвертих нісенітниць. По-перше, Медведчук звинувачує українського президента в тому, що він, виявляється, закрив всі опозиційні СМІ і всі опозиційні політичні партії, що є брехнею для будь-кого, хто хоча б слідкує за новинами, адже в українському парламенті, який функціонує під час повномасштабного вторгнення, діють опозиційні політичні сили на чолі з опозиційними політичними лідерами. А в Україні безліч медіа, які транслюють точку зору, повністю протилежно до погляду української влади, які сповідують принципи опозиції. І при цьому вони діють абсолютно легально. Так само брехне є твердження Медведчука про те, що, начебто, в українських тюрмах слідчих ізоляторах перебувають за, як він стверджує, сфабрикованими обвиненнями е, представителі опозиційного депутатського корпусу. Це брехня. Так само брехне є твердження, яке допускає Медвечук. Стверджуючи, що український президент став начебто ворогом до Президента Трампа і, думаю, в ділі, о покушенні на вас, пише Медведчук Трампу, появиться український слід. А, власне кажучи, замах затвердження Медведчука було скоєно, щоб помішати вам виграти президентські вибори. Все від першого до останнього слова Медведчука є брехнею. А мета цього зрозуміла це давати додаткові аргументи в публічному просторі як опонентам України за кордонами в Європі, в США, а також нагадати про себе самій російській владі, адже саме за рахунок російських ресурсів Медведчук відбувся як політик, отримуючи величезні кошти для того, щоб готувати п'яту колону в Україні, яка мала з квітами зустрічати державу окупанта. А, але Медведчук не одинокий в поширенні цих брех... побрехеньок. Спікер Державної думи Володін е... стверджує, що, начебто, теж може бути український слід в замаху на Трампа. Позиція Трампа в українському вопросі могла бути причиною акта агресії. До кінця ісключати цього на даному етапі не можна. Ну, хоча б допускає, що, можливо, він помиляється, на відміну від Медведчука. Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Росії, тобто посадова особа виконавчої влади, так само натякає про український слід, дискутуючи з сином Роберта кеннеді Молодшого, Захарова повідомляє: «Дорогой Бобі, і всі, хто голосують США за поставки зеленському оружжі. Масированими фінансуванням і безконтрольної поставки вооружені, Вашингтон создав терористичну структуру, київський режим, убійства, подриви, теракти в отношенні політичних фігур, гражданського населення і так далі. Здається, що московська речниця повторює злочини, які склає скорі... московський режим, але звичайно традиційно звинувачує в цьому українську владу. Це типова модель поведінки. Російської пропаганди самим скоювати злочини, а потім покладати на Україну відповідальність за це. Але такої брехні вже від найвищих посадових осіб нам доводилося чути чимало і раніше. Вкотре високі міжнародні трибуни використовують російські чиновники для поширення несенітниць міністр закордонних справ Росії Лавров, перебуваючи в ООН. На засіданні Ради безпеки висунув низку абсолютно абсурдних тверджень, знову ж таки, перекладаючи відповідальність на третіх осіб за акти агресії по відношенню до України. Лавров стверджує, НАТО мала війни розв'язаної їм на Україні. США продовжують нагнітати обстановку. Тобто, саме Росія пішла агресію проти України саме Росія скоює теракти, вбиває мирне населення і руйнує цивільну інфраструктуру, не кажучи вже про воєнні злочини, але виявляється, в всьому винувато НАТО. Не вперше ми бачимо таку блюзнірську поведінку з боку Лаврова. Безоглядне розширення НАТО спровоцирувало український кризис, начиная з організованого в феврале 14-го года переворота. Теж заявив Лавров на дебатах міністерського рівня в Раді безпеки ООН. І це теж брехня, тому що агресія Росії ніяк не пов'язана з розширенням НАТО, тому що російські. Військовослужбовці в статусі окупантів зайшли на українську землю в лютому 2014 року, коли офіційно Україна була нейтральною державою і не мала жодних намірів та планів на вступ до НАТО. А відповідно, ці тези повністю руйнуються історичною правдою, яку Лавров волів би забути. В Вашингтоні убіжні, що Третій мірової війни пострадають не США, а їх Європейські союзники. заявив Лавров. знову залякування Третє світовою, сподіваючись такий спосіб, маніпулюючи громадською думкою на Заході, обмежити військову допомогу Україні, яка захищається від російської агресії. Ну і, звичайно, інші брехливі тези із виступу Лаврова на засіданні Ради безпеки. Росія призиває всіх, хто заінтересований в преодоленні кризиса на Україні учитывать в своїх предложениях проблему прав русских и других нацменьшинств. теж брехня. Агресія Росії почалася, коли жодних утисків як не було, так і немає по відношенню до російськомовного населення на території України. А це аргумент просто зайвий привід самим українцям задуматися, чи не варто відмовитися від російської мови навіть в побутовому вжитку, для того, щоб не створювати державі окупанту. Навіть таких публічних брехливих приводів для виправдання власної військової агресії. Замалчування цієї проблеми обезцінюють мирні ініціативи. А російська політика Зеленського получає одобрення. Теж каже Лавров, чути звинувачення в расизмі з боку російського політика. Просто смішно, саме Росія є однією з держав, де регулярні є прояви нетерпимості на підґрунті етичного походження. Ми бачимо безліч відео в соціальних мережах навіть самих росіян на цю тему. Але виявляється, російську політику проводить Україна. Ну і на жаль, змушені говорити про вкиди, які містять за собою брехливі тези з боку внутрішніх опонентів української влади, зокрема політичних коментаторів, які підтримують попереднього п'ятого президента України, які в своїх публічних. Проявах поширюють тези про, начебто, провальний візит на саміт НАТО з боку української делегації. Насправді саміт НАТО визнаний успішним всіма партнерами по НАТО, а навіть українським громадянським суспільством, яке дожить досить нечасто таким, що визнає досягнення української влади на міжнародній арені. Але в даному випадку громадянське суспільство вважає успішним проведений саміт НАТО. Це вкотре нам доводить, що пропаганда може мати як зовнішнє, так і внутрішнє походження і мати абсолютно деструктивний вплив на процеси середині України навіть з боку тих політиків, які намагаються презентувати себе патріотами. Тому заклик не довіряти пропагандистам, довіряти офіційним джерелам інформації, довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!